Мої вітанчика, давайте зробимо такий розклад. Я буду дуже швидко розповідати, тому що хочу вмістити не одне питання в цей розклад. Цей розклад буде мати назву, мене попросила дівчинка в загальному розкладі подивитися таке питання, чи будуть дії, будь-які дії в ваш бік загаданої вами людини. А тому сконцентруйте свою увагу на себе, на тієї людини, яку ви хотіли би, наприклад, притягнути, щоб продивитися, буде вона діяти чи ні. Але спочатку ми подивимось, в яких енергіях вона по відношенню до вас знаходиться, ви до неї і так далі. Так, яка людина тут зараз вийде? Давайте до вас двійка пентаклів, король кубків. Чоловіки, повертайте на себе, четвірка жезлів. Людина балансує між вами і чимось ще. Це по-перше. Це може бути інша людина, обставини, сумніви, не може зробити вибір. Хочеться жонглювати і хочеться залишити те, що є. Це може бути будь-що. По королю кубків це глибинні такі, знаєте, душевні почуття, глибокі, але ці глибокі почуття і ці енергії людина вам не буде говорити. Ви можете сумніватися взагалі, чи є у цієї людини до вас почуття. Ця людина не байдужа до вас, але вона не визначена. Якщо ви думаєте, що, наприклад, людина щось зробить вибір, можливо, у вас були якісь розмови, пов'язані з якимось вибором, людина не хоче робити вибір, і тому вона не може визначитися, тримає в себе в руках і не робить ніяких кроків. З четвіркою жезлів тут є спогади про ваші щасливі якісь моменти, відчуття, що з вами могло би бути стабільність, союз, дім, можливо, у вас це було, але це залишилось на спогадах. Хто ви у мене? Щодо цієї людини? Маг, паж мечів, п'ятірка мечів. Дивіться, ви більш таких різких енергіях зараз знаходитеся. Ви знаходитесь, ви бачите цю людину, як, знаєте, ви зараз дуже сильна, самодостатня і, хочеться сказати, самостійна. Ви самі створюєте свій простір, і ви можете впливати на будь-яку ситуацію і на події в вашому житті. Ви можете навіть відчувати, що у вас є влада над цією ситуацією, або хочете цю владу повернути. Тут таке є. Ви можете по пажу мечів спостерігати, чомусь навчатися, аналізувати. Є таке трохи напруження у вас. Є в душі, ви як насторожі знаходитесь, у вас є по п'ятірки мечів образа якась. Щось зробила ця людина вам не дуже приємне, і ви ображені. Ви по п'ятірки мечів дуже сильно ображені. Я можу сказати, ви, знаєте, Ви відсторонена людина, захищаєте свої позиції, і ви можете, знаєте, і бути переможцем, але це все вам не дає таке, знаєте, відчуття перемоги. Це болісно. Це болісно, тому що тут партнерство, а в партнерстві не буває переможців, буває тільки, ну, відчуття, знаєте, відчуття якоїсь такої присмаку не дуже гарного. Що об'єктивного між вами взагалі зараз? Суд, лицар мечів, дев'ятка мечів, жрець. Не хотіла я залишати дев'ятку мечів, тому й додала ще одну карту. Дивіться об'єктивно, що між вами. Між вами кармічний дуже сильний вузол, кармічний зв'язок, це доля, урок, пробудження, який обох змінює. І якщо ви будете писати, да, щоб я там не бачив або не бачила, там, ліпше там, ви би цього не пройшли би. Вас би зіткнулися з цією людиною, ви проходите або пройшли і уроки, хоча я тут не бачу проходження. Я бачу, що у вас кармічні уроки, ви один одного навчаєте, у вас дуже глибокий духовний зв'язок по жрецю, ви можете бути навіть одруженими, у вас щось пов'язане, і це дуже міцне. Це не поверхневі якісь відносини, це не про от якусь таку пару, яка там, ну, все добре або щось розпочинається. Тут вже є над чим подумати і що об'єктивно вирішити. Тому що у вас були конфлікти по лицарю мечів, різкі якісь слова, мати, послали один одного, там, я не знаю, зробили що, тут і може бути і фізична якась, і напруга, і тут ми не думаємо, ми говоримо, діємо. Тобто це тому у вас є образа по п'ятірки мечів. І у вас такий, знаєте, дуже присмак, таке враження, що вас образили дуже сильно, вас, тому що у вас виходить п'ятірка ця мечів. Знаєте, це віддаленість, ви зараз не спілкуєтеся з цією людиною, ви можете зараз навіть не бачити один одного. Ви зараз, ну, ви би не питали би, так, питання такого би не стояло б, якщо би у вас все було б добре. Є, хочу так сказати, обидва ви страждаєте. Ви, знаєте, вам і погано один з одним, ну, тому що кармічні відносини у вас. В кармічних відносинах не буває дуже солодко. Я от зразу говорю. Скільки я розбираю пар, то це дуже болісні. Ну, ми зростаємо, наша душа зростає через цей біль. Ви не зрозумієте, якщо буде все класно і прекрасно. Ну, будемо так говорити. Ви страждаєте, думаєте по ночам, можете не спати, можете один одному снитися, вам не байдуже. А от ця, от, знаєте, от ця біль, вона просто вас розриває, таке відчуття. Тобто це ваш урок з вашим партнером, урок душі. Будемо так говорити. Чи буде проявлення, наше питання, чи буде проявлення? Шестірка пентаклів, дьявол, Вісімка пентаклів, король жезлів, повішений. Дивіться, ну, якщо б був би тільки король жезлів, я сказала, так, буде проявлення, але ж мені хочеться подивитися більше. Ну, дивіться, чи буде проявлення. Так, можливо, проявлення, але воно емоційне, енергічне, нерівне і неправдиве. Зі спробою контролю або прив'язки, можливо, людина хоче перевірити, а ви ще згадуєте, а що щось живе, можливо, потрібно прийти, подивитися, а ви там сам, сама. Ну, тобто є, тут може бути контакт пов'язаний, наприклад, в нерівних ролях. Хтось дає, а хтось не в рівних ролях, хтось дає, а хтось бере, але з такими картами, які виходять далі, я можу сказати, що це не рівні будуть права, тому що дьявол, він говорить про залежності, прив'язаності, сексуальний підтекст або енергетичний, емоційний такий підтекст, ментальний, хоче людина вас на себе посадити. Це про маніпуляції, про токсичність. Так з'явиться, але не від душі. І по повішеному проявлення не вирішить ситуацію взагалі, тому що тут нічого людина не зрозуміла, тут людина нічого не таке враження не пройшла, не відпрацювала і не зросла. Або буде так, з'явиться, а потім повисне. Або знову піде у глухий кут для того, щоб подумати. Можливо, ще таке, знаєте, момент відтягування зустрічі вашої, ну, щоб вас потримати в такій от ситуації. Якщо ви думаєте про це, якщо ви питаєте, буде проявлення чи ні, значить, ви емоційно і ментально загострені на цій людині. Я можу зразу сказати, людина це може відчувати, тому що менталість ви можете один одного. І людина знає, що ви чекаєте, можливо. Людина знає, що ви можете сумувати, чого він чи вона очікує. Десятка мечів, швиденько, двійка кубків, закінчується час, колесниця, хочу встигнути, і зірка, все, давайте так, 4 карти більше не буду витягати. Вона не вірить, що ви будете разом, по-перше. Але не відпускає ідею до кінця. Можливо, він, вона поставили крапку. Самі, своїми діями, своїми висловами. Можливо, щось сказали, можливо, щось зробили. Мріє, але ця людина не здатна активно реалізовувати це, крім емоційного імпульсу. Тобто, як з вами комунікувати, як з вами вистраювати відносини, не знає людина. Ну, не знає.
Проявлення, якщо буде, але воно нічого вам не принесе. Тому що людині потрібно зростати, і ви тому кармічний урок задля того, що ви можете вже встигнути виростити, переосмисляти, пропрацювати себе, а ця людина ні. Ця людина хоче залишитись тим, що й було. Отакий розклад, пишіть, будь ласка.